Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Міністр оборони. ТЦК матимуть доступ до майже всіх держреєстрів. Представник президента Веніславський. Друга вища освіта – зловживання. Президент України. Провести комплексну перевірку обґрунтованості рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби за період з 24 лютого 2022 року. Гадаю, що зміни про мобілізацію студентів, які здобувають другу вищу освіту, приймуть. Рішення ВЛК будуть переглядати, притом в масовому порядку, а мобілізація відбудеться уже в межах цивілізованого примусу. Як це трошки згодом. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Посилення мобілізації. Доступ ТЦК до державних реєстрів надасть їм необмежені повноваження. Крім цього, буде передбачена авторизація ваших даних, без підтвердження яких ви не зможете отримати будь-яку послугу від держави. А перш ніж авторизуватися, вам необхідно буде відвідати ТЦК та оновити свої облікові дані. Ви скажете, то це ж крутіше, ніж СБУ. І не помилитеся. Якщо це відбудеться, а це відбудеться, хай навіть у якомусь обрізаному вигляді, то це означає лише одне – закінчення епохи анархії та облав. Періоду, коли ТЦК затримувала всіх на вулицях і переходу до більш цивілізованої форми примусу, коли просто доведеться йти до ТЦК, бо ви, наприклад, не зможете отримати права, обміняти права, зареєструвати шлюб або власність, переоформити власність, придбати автомобіль і тому подібне. Мобілізація студентів. Нещодавній виступ Веніславського щодо скасування підстав відстрочки для студентів, які здобувають другу вищу освіту, вирішує для влади два питання. Промацує реакцію суспільства та готує до прийняття відповідних змін. Реакція суспільства слабка, значить змінам бути. Якщо не у вересні, то у жовтні. Юридичний аспект. Позиція юристів – це удар по базовим конституційним принципам, а саме право на здобуття освіти. Я теж так вважаю, проте гадаю, що чиновники будуть все пояснювати наступним чином. Мовляв, держава надала право і можливість людям отримати першу базову вищу освіту і не забирає це право.
А друга освіта – це вже якась така буде забаганка чи нетермінове підвищення кваліфікації. Тому її можна отримати після проходження військової служби. Перегляд рішень ВЛК. Це дуже серйозна заява президента, і ми побачимо багато скасованих рішень попередніх ВЛК і МСЕК про непридатність та встановлення групи інвалідності. І повірте, це не будуть робити тільки в межах повноважень, передбачених положеннями про ВЛК та МСЕК, а й у спосіб, який досить складний, але таки можливий. Про це зроблю окремий матеріал якраз згодом. Ось такі подарунки, на мою думку, принесе нам вересень. Бажаєте дивитися відео авторські, без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.